Коротше, вже все було змащено, зібрано, але є одне но. Пройоб. Тобто, ну, чесно кажучи, в запалі того, що я робив, забув запхати ланцюг. Ну, я його і не мив, через то я його забув. Бо якщо б я його мив, то я знав, що ця деталь вона мала бути. Таке, то нічого страшного, це буквально, ну, хвилин 5 роботи. Тобто я відкручую верх амортизатора і відкручую шпильку. Витягаю шпильку, на себе подаю маятник, закладаю ланцюг і назад зразу шпильку запихаю і закручу. Зразу ще подивлюся, чи сальники не видавляє під час зафіксовування, тому що там літол, створюється тиск, коли ти закручуєш, і літол сальники видавляє, якщо надмірно багато літолу. Тобто я трошки забагато був дав, то мені зразу видалило сальники, то я там вже забрав літол, і ще це буде контрольна перевірка. Зараз я вон солярку маю. І соляркою, коротше, кину, файно його помию. Той ланцюг, коротше, сполощу так класно. Типа, або вже завтра куплю, точніше заберу з нової пошти цю, типа, смазку таку для ланцюга Silkolene я заказав. Ну, вот, то зразу вже перевіримо на якість той Silkolene, що до чого, вже буде ланцюг, в принципі, сухий. Радять мити соляркою, тому що вона жирна і вона не вбиває гумочки оці, що в ланцюга. Там є такі сальнички. Вот, вона, типу, солярка не роз'їдає, бензина, типу, сушить, там вся фігня. Ну це що до того, щоб просто таково робити таку роботу. А так, то зазвичай бензина найкращий моючий варіант. Тобто, от я мив бензину, хоча я солярку мив і бензином потім ще й взяв мильною водою і все. І все одно є жир, ну нічого страшного. Це мотоцикл, тут, в принципі, ну, нема там мазути, ще щось. Просто є такий тонесенький-тонесенький шар, можна сказати, який залишився від того, що я не вимив ідеально водою цього жиру. Ну, воно і тільки на користь буде, тому що так воно все сухе, але 100% там в тих порах краски є ще, типа, та якби жир. Вот, від солярки. Тобто, дехто навіть освіжає краску соляркою. Ну, я щось таке чув, типа. Там чуть-чуть солярки, типа, так натирає, і краска навіть освіжає свій колір, ще щось. Тобто, що якийсь плюс, типа.
Колись навіть розбавляли, пам'ятаю, цей соляркою краску, коли щось красили, чуть-чуть солярки. Це воно не зашкодить. От, коротше, такий пройоб. Показую, хвалюся. Бо я так щось думаю, блін, щось не хватає, щось не хватає. Потім сів так дивлюся. Угу. Ясно. А де ж наш ланцюг? Куди? <laughs> Ланцюг, блін, збоку. Така фігня. Звісно, якби був штопор, типу, який розклепує, ну, просто замок на ланцюга, це було б ще б супер штука, але вона зменшує надійність. Тобто, якщо такий суперпотужний мотоцикл, і якщо той штопор, замок, блін, трісне, не дай Боже, то, коротше, неприємність буде. Така фігня.